Роздумів про подальші перспективи справи, що стала сенсом всього його життя.
Ну, перш за все, семінар, який зараз відбувається тут, в Дніпропетровському краю, в краї Козацькому, це семінар перший, який ми проводимо регіонально. Тобто раніше ми робили семінари, де збиралась вся Україна і не тільки. От, але цього року хлопці от Дніпропетровщини вирішили, що ми провели тут для Дніпропетровської області і сусідніх областей. Розумієте? Хоча я дивлюсь, от поприїжджала Київська область, я вважаю, що це може непогано. Нарешті хлопці зрозуміли, що краще все-таки, коли провести тут з тими людьми, які тут живуть, тому що тут є спільна ментальність. І один другого розуміють люди. Нема таких моментів, які можуть бути суперечливими. Тому що, наприклад, коли приїжджають хлопці з Буковини, Галичини, Волині і звідси, то деякі є непорозуміння. Розумієте? І трошечки, я би не сказав, що конфлікт, але виникає багато зайвих запитань. Нам же ж історію писали чужинці, і тому правдивої історії практично що ніхто не знає. Тому це є причиною тих непорозумінь. От. Але мета цього семінару найкраще і найбільше розширити от саме тут розвиток бойового гопака, бо я помітив, що гопак тут йде дуже добре. Люди місцеві сприймають гарно. Навіть мені кажуть, ви знаєте, воно таке якесь близьке нам, ніби наше, ніби рідне. Хоча я нібито і зі Львова. От, але люди десь мене розуміють і, може, в мені спрацьовують ті стародавні гени, які десь колись занесли моїх прапредків на Галичину, вони десь звідси родом, от, і воно дає свій результат. Дуже приємно, що прийшли люди з влади, із партії, які нарешті зрозуміли, що таке виховання молоді, наскільки це важливо, наскільки це потрібно для держави та, зрештою, навіть для спокою в своїх сім'ях. Бо коли дитина розумна і здорова, вона набагато менше створює проблем, ніж коли вона підвипивша або там накурилася чи хвора. Це ж суцільні проблеми для батьків.
Тобто люди почали повертатись лицем до здоров'я, лицем до рідних традицій, які можуть виховати людину в гордості і повазі до свого.
Та не треба думати, що брати участь в цьому заході буде напрочуд легко і комфортно.
Ми ж частину зразу відсіємо, тому що в нас виживають тільки сильні. Ну, для вчителів, бо як ти здаш всі екзамени? Тож в кінці вони здають 4 екзамени, і треба буде себе і там, і там показати, що ти здобув, що ти знаєш, що ти вмієш. Бо це тільки початок. У нас система викладання бойового гопака збудована так, як це було в наших українських сім'ях, з правіку. Тобто у нас є система родинної передачі знань. Не так, як там самураїв чи ніндзя, там, що у них там йшло від самурая, від гуру, який вчив і він своїх там учнів до якогось рівня тягнув, і там була градація дуже серйозна тих учнів. У нас наша гопаківська школа, вона збудована так, як велика-велика сім'я, де є батько, брати старші, молодші, середуші, ну, тобто, от в такому плані. І тому є злагода.
Не забув пан Володимир відзначити і надзвичайно сильну енергетику нашого Придніпровського краю.
Що мені дуже приємно, що це козацька земля, це козацький край, який надзвичайно цікавий своєю енергетикою. Я ж кажу, що тут настільки потужна енергетика, що десь прирівнюється до енергії в Карпатах. Сама земля така. Тобто це про щось говорить. Та земля завжди породжувала героїв, сильних людей.
Кожна наша зустріч з Володимиром Пилатом підтверджує, що цей чоловік має свою окрему місію в житті, і складається вона з поширення здорового способу життя серед населення, а також з боротьби зі шкідливими звичками. Жахливий стан здоров'я сучасних дітей та молоді пан Володимир вважає наслідком забуття козацьких традицій і спадщини нашого народу. А докази, що колись ми жили за більш мудрішими законами, він давно вже знайшов на архівних полицях.
В зв'язку з тим, що вони загубили традиції свої, і їм нав'язали оці п'янство, куріння. Я бачив проект знищення України Руси, розроблений поляками в 1717 році, де одним із пунктів, особливо важливим, було сказано будувати спіртові і тютюнові заводи. Хоча, наприклад, козацькі прислів'я кажуть про відношення нашого народу До спиртного. Наприклад, коли жінка розсердилась на чоловіка, вона казала: та смоли би ти гарячої напився. Я от досліджував, звідки це взялося, смоли би ти гарячої напився. Виявляється, що у козаків була така кара. Якщо хтось пускався в берега і вже не міг себе стримати в пияцтві, то його прив'язували до стовба, ставили лійку в рот, заливали гарячу смолу. Відповідно, що людина від цього помирала. Стосовно курива, багато балачок різних ведеться про те, що козаки курили, і говорять, що от без курива то не козак, козак обов'язково мав бити люльку. Так от, в козацьку добу курцям виривали ніздрі або обривали вуха, для того, щоб люди знали, що цього робити не можна. А люльки, виявляється, зустрічаються з каменю, керамічні люльки, дерев'яні люльки, з кості люльки. Я от думаю, ну чого, ну для чого? В результаті відповідь прийшла просто. Коли я побував в Індії, я бачив, от в храмах оті палочки палять. Тому що якщо б їх не було, цих палочок, ти би не помолився і не медитував би. Тебе би мухи закусали, просто закусали. Мухи, мошка, вони б тобі не давали ні молитись, ні медитувати. Розумієте? Я собі згадав, думаю, стоп. А козаки ж то жили в основному по берегах річок. Вони січі де були? В основному на берегах річок. Я тоді почав з архіваріусом одним, людиною, яка в архівах копає, сидить, вивчати питання люльки. І виявилось, що козаки не курили, а пахкали. А пахкали для чого? Для того, щоб вигнати з намету чи з шалаша, вигнати комарів, вигнати мошку. Тому от ті люльки, до речі, от перші древні люльки, яким 3-5 тисяч років, вони були такі невисокі, але мали таке широке горлишко, мали такий піддувчик, і коли закладали туди полин, барвінок, любисток, такий дим той їдкий був для комарів, що вони втікали. Тоді можна було, наприклад, напахкавши в наметі, вигнати всю ту нечисть і спокійно собі хоча б ніч переспати, щоб тебе нічого не кусало.
Багато цікавого розказав нам пан Володимир, а на прощання побажав.
Треба в будь-який спосіб от на цій козацькій землі оголосити бій таким шкідливим звичкам, навернути на старе, провести роз'яснювальну роботу, що, як воно було, і тоді все стане на свої місця.